Цікавий об'єкт в Білогородці, Зелений бульвар. Хочу показати вам реалізацію. Все зроблено на теплій підлозі. І що саме цікаво, у нас другий поверх зроблений не під стяжку, а зроблена легка тепла підлога. Як це ми виконали, зараз покажу. Значить, у нас поки перший поверх, тут все стандартно, тепла підлога із традиційною стяжкою і керамічна плитка. І другий поверх, самий цікавий, ось так, у нас виконана суха тепла підлога. Значить, в чому нюанс? Дверні пройоми були занизькі, переробляти їх не захотіли і, відповідно, вирішили зробити легку теплу підлогу, щоб не піднімати стяжку аж на десять сантиметрів. Виграли три сантиметри у нас сама підложка, далі труба для теплої підлоги, вже потім буде встановлений фінішне покриття. Плитка вже лежить, так само зроблено. Тобто у нас там легка тепла підлога і вкладена труба, і зверху вже вкладена безпосередньо сама плитка. Зараз покажу по кімнатах. Ось у нас перша кімната. Вже зроблено повністю всі оздоблювальні роботи. І фінішка, це ми вже вклали теплу підлогу, далі фінішне покриття. Тут у нас колектор. Ось ця зона, друга кімната. Також, як і в першій, два контури зроблено. І третя кімната на другому поверсі, теж два контури. І ось так все реалізовано. Значить, ця вся історія буде обігріватися тепловим насосом, оскільки на Зеленому бульварі тут виключно все на електриці, немає можливості провести газ. Щоб зекономити замовнику, встановили ось такий тепловий насос. Ось такий малюк. Встановлювали ми його трохи раніше, після того, як зробили перший поверх. І котельня у нас дуже гарно вийшла. Що у нас тут зі світлом є? І ось така реалізація безпосередньо котельня. Тож, якщо вам потрібно змонтувати систему опалення, підібрати обладнання і все грамотно зробити, звертайтеся до нас, ми вам в цьому допоможемо.